Добрий вечір, ми з України. Вдих. І видих. Увага, вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Увага. Та ж рука, яка і нога, вдих. Видих. Животик, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Один. Ще вдих. Видих. Два. Друга рука, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Два. Ще один раз вдих. Видих. Три. Те ж саме і додаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Увага, відпускаємо вдих. Видих. Ця рука вверх, вдих. Увага, пліє. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Увага, вдих. Зразу в другу сторону видих. Вдих.
Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Рука вдих. Увага, пліє. Видих. Вдих. Видих. Ще два вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вверх вдих. Увага, пліє. Видих. Вдих. Видих. Один. Ще два рази вдих. Видих. Два. Ще один раз. Вдих. Видих. Три. Увага, вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Вдих. Видих. Один вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Увага, пліє. Видих. Вдих. Видих. Один. Ще два рази вдих. Видих. Два. Ще один раз. Вдих. І видих. Три. Увага, відпочиваємо вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, скидуємо вдих. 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 Ще вдих. Ще три вдих. Ще вдих. Ще один раз вдих.
Молодці. Увага, вдих. Видих, маківка тягнеться до підлоги. Дихаємо вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Ще нижче вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, бакасана, вдих. Видих. Туй 9 раз вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, 9. Увага, вдих. Видих. Увага, широкий кут, вдих. Видих, туй вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Маківка вверх, плечі вниз, вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, відпускаємо, стаємо. Вдих, тява. Верблюд, camel. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще вдих. Видих, шість. На себе вдих. Видих, туй вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, шість. Підіймаємося, вдих. Видих. Увага. Робимо бакасани 9 плюс 9, чи робимо одне плече за коліно, друге плече за коліно і зводимо ноги. 9 плюс 9. Бакасан, дихаємо, вдих. Видих, туй вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих.
Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, 9. Увага, міняємо ноги місцями. Чи продовжуємо стояти в бакасані? Вдих. Видих. Туй 9 раз вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, 9. Увага. Відпускаємо вдих. Робимо метелика. Метелик. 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 Увага, вдих. Видих, той вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири, ще два рази вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, широкий кут, вдих. І стараємося під колінками, щоб у вас були кулачки, вдих. Видих, носочки на себе, вдих. Видих, черепаха. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Шия розслаблена, вдих, два вдих. Носочки на себе, видих, три вдих. М'яко ще нижче опускаємося. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. І видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, 9. Увага, вдих. Видих. Увага! Одна нога пряма, друга за нею. Чи можете сісти, якщо у вас виходить в вірасану, одна нога пряма, друга за нею? Як у вас виходить, але краще, щоб нога пряма була, щоб було безпечно. Увага, спочатку відкриваємо вдих. Видих, тут один раз дихаємо вдих. Видих. Увага, тепер в закриту позу вдих.
І розвертаємося. Видих.
Скажіть мені, будь ласка, а ви теж розмазан, ну, ви бачите, чи ви чітко бачите?
Вдих. Видих. Вдих. Видих один вдих. Видих два вдих. Видих три вдих. Видих чотири вдих. Видих п'ять, ще один раз вдих. Видих шість. Увага, скрутка. Підіймаємося, вдих. Зараз я перезапущусь, і ви будете нормально мене бачити. Чого ж ви мені раніше не сказали? Зараз. Так вже краще. То у нас була технічна перерва. Увага! Перша нога. Чи ось так? Зараз робимо, потім скрутка буде. Чи просто в вірасану сідаємо? Якщо у вас виходить. Нога, вдих. Те ж саме робимо. Відкриваємо спочатку. Видих. То й дихаємо один раз вдих. Видих. Увага, розвертаємося, вдих. Скрутка, видих. То й дихаємо вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Ще три рази вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, відпускаємо вдих. Видих. Ноги прямі, ноги на себе, вдих. Видих. М'яко вдих. Видих, один вдих. Видих, два. Ще один раз вдих. Видих, три. М'яко підіймаємося, вдих. Видих. Встаємо, вдих.
Видих, підходимо до стіночки. Стійка на руках, закидуємо ноги 9 плюс 9. Увага, вдих. І видих. Туй вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, 9. Увага. Міняємо місцями, гарно стогнемо вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, 9. Увага, вдих. Дякую. Видих, підіймаємо руки, вдих. Видих, руки якомога далі за ногами. Ноги прямі, вдих. Видих, шия розслаблена, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Далі ноги, голова м'яка, розслаблена, вдих, шия розслаблена, видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два, ще один раз вдих. І видих, три. М'яко підіймаємося, вдих. Видих, вдих. Видих, один. Вдих. Видих, два. Увага, вдих. Скидуємо. Один вдих. Два вдих. Три вдих. Чотири вдих. П'ять, ще вдих. Шість. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих, плія. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Увага, рука вверх, вдих. Видих, плія. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Молодці. Гарно попрацювали.